Вітаю у рецентерингу і новому відеотренуванні. Сьогодні пропоную вам приділити 5 хвилин вашому пресу, але це буде нестандартне тренування. Ми будемо пропрацьовувати м'язи стоячи. Працюючи на прес стоячи, варто пам'ятати про те, що м'язи пресу працюють тоді, коли ми скручуємось. Тому навіть стоячи нам треба імітувати ці скручення. Це додаткове завдання для вас, коли ви виконуєте вправу, фокусуватися на тих м'язах, які ви хочете пропрацювати. Також, для того, щоб імітувати ці скручення, тут автоматично підключаються ноги. Тому, хоч тренування називається тренування на прес, все одно ви пропрацюєте всі ваші м'язи, це всього лише 5 хвилин. Я сподіваюся, вам сподобається. Поїхали!
Займаємо нейтральне положення, руки за голову і починаємо робити нахили вбік. Робимо вдих, видих. Стараємось працювати саме верхньою частиною тіла, наша нижня частина тіла зафіксована. З цього ж положення починаємо скручуватися локтем до протилежного коліна. Підіймаємо коліно і скручування. Важливо не просто нагинатися до коліна, а саме скручуватися і відчувати, як працюють м'язи пресу. Чудово, робимо випад на ліву ногу, права нога назад, руки вгору, робимо вдих, видих і підтягуємо праву ногу, зігнуту у коліні, до грудей. Грудьми також намагаємось дотягнутися до коліна, руки вниз. Не забуваємо дихати, робити вдих і глибокий видих. Молодці. Переходимо на іншу ногу. Права нога зігнута у коліні, ліва відведена назад, руки вгору, вдих і видих, скручування. Робимо ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і останній раз. Повертаємось до вихідного положення стоячи, руки за голову. Знову робимо нахил праворуч, але цього разу підіймаємо праву ногу, зігнуту в коліні, до локтя. Права схожа на першу, але тут ми за рахунок того, що підіймаємо ногу, додатково напружуємо нижню частину пресу.
Чудово, переходимо на іншу сторону, нахиляємось ліворуч, робимо вдих, видих. Дихання має допомагати нам краще виконувати вправи, не має бути задишки. Молодці. Тепер розводимо ноги широко, носки дивляться в сторони, робимо присід, руки за голову і починаємо також робити нахили праворуч і ліворуч, відчуваючи, як працює вся бокова частина нашого тіла. Молодці, у нас залишилось буквально ще дві вправи, ви зможете це зробити. Витягуємо руки скрещені в замок перед собою і починаємо робити швидкі повороти корпуса. Нижня частина тіла зафіксована. Працюємо саме верхньою частиною і пропрацьовуємо наш прес. Ну і закінчимо бігом на місці з високим підніманням стегна. Зробіть вдих, видих і побігли. Фух, ура, молодці! Сподіваюся, вам сподобалось сьогоднішнє тренування. Дайте мені знати в коментарях. Також підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Буду рада бачити вас в Інстаграм і нових відео.